А ви бачили його інтерв'ю в Тіктоці, де він сказав, що він не просто підкаблучник, а цар підкаблучників?
Всі бачили? Молодці.
Давайте поплескаємо.
Самі собі. Ну, чемпіон має право і може собі дозволити пожартувати, я думаю.
Ні, а я думаю, що він просто подає гарний приклад.
Побільше Добре, а у нас в залі є підкаблучники?
Побільше б таких чоловіків.
Підніміть ручки. Хто, хлопці?
Звичайно, є.
Де? Не бачу ні одної руки. А о, є перший.
Ні, вони не хочуть, щоб на них просто зараз звертали увагу, бо багато жінок в цій залі.
Та, пацани, не бійтесь, якщо гарний каблук, то може бути під ним. Не переживайте.
То все ж таки ти не проти.
Та я при чому? Моя любов, любов моя для вас.
І ручки.
Що хоче жінка, то хоче Бог. Хоча впевнений, він любить нас обох.